Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І сьогодні вночі окупанти атакували дронами Київщину. І це після масованого ракетного удару по всій території України. Очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба повідомив про успішну роботу П П О. Попередньо влучань немає, на місцях збиття працюють зараз екстрені служби.
Юрій Ігнат з нами зараз на зв'язку. Це речник командування Повітряних сил України. Розпитаємо, як впоралися наші сили П П О. Ну і насправді, чого іще чекати від запусків росіян. Пане Юрію, бачимо вас. Вітання, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну що, як ви можете сьогодні прокоментувати роботу наших П П О? Ми задоволені та і, і насправді на що розраховували росіяни?
Ну, прокоментую, як і вчора. Чудова робота, так. Ну, бачите, противник, зрештою, готувався до цього. Знаємо ми, як він це робить і які використовує шляхи, маршрути, методи. Використовує, зрозуміло, що русло Дніпра не перший раз уже використовує рельєф місцевості для того, щоб, власне, подолати систему протиповітряної оборони, щоб якомога більше засобів ураження долетіло до своїх цілей. Ну, але бачимо, що е, цілі збиваються. Зрозуміло, що це робити доволі таки непросто в тих умовах, яких у нас є ті запаси, ті, вірніше, кількість озброєння, яке сьогодні у нас, недостатньо, але робляться все можливе для того, щоб все ж таки перехоплювати ці цілі на різних ділянках і їх ефективно знищувати. Як це було вчора з ракетами, так і, і з сьогоднішньою атакою вже дронів, дронів камікадзе. Трішки пізніше вже дамо, власне, інформацію офіційно е, про е, нічну атаку шахедів.
З приводу оцінок головного управління розвідки хотів у вас поцікавитися. Говорять там, що інтенсивність ракетних обстрілів падає, оскільки, ймовірно, закінчуються самі ракети. Але, але от якщо дивитися на статистику, зараз я відкрив таблицю порівняльно останніх семи ракетних атак, починаючи з десятого жовтня і от до двадцять дев'ятого грудня, шістдесят дев'ять ракет випущено напередодні, п'ятдесят чотири збиті. Якщо, наприклад, порівняти там з попереднім обстрілом, сімдесят шість випущено, шістдесят збиті. Ну, в принципі, цифри не дуже то сильно от у відсотковому співвідношенні відрізняються. Чи можна так оптимістично зараз оцінювати, що ракети в росіян закінчуються?
Так, ну, підрахунки, зрозуміло, можна в відсотках різні робити, тому що є ракети, які потенційно ми не можемо збивати, так, а є ракети крилаті, які вчора були збиті, це калібр Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тому зрозуміло, що ракети С триста, ну, неможливо збити, це вони летять по балістичній траєкторії з величезною швидкістю. Що стосується тих ракет, ви дійсно сказали, що від, закінчуються чи не закінчуються. Ну, ці дискусії вже, ну, тривають дуже таки довго і, відповідно, вже навіть окупанти відреагували з тими ж таки калібрами, говорять, що та ми там будемо вічно їх робити, але нічого немає вічного. Ми бачимо, як їх застосовують, яка інтенсивність застосування. Абсолютно в них не бракує носіїв для цих ракет, це кораблі, які знаходяться. Ми бачимо, що близько п'ятнадцяти щоразу застосовується цих ракет, від десяти до п'ятнадцяти ракет під час кожного удару. Саме мова йде про калібри. Якби ж було у них можливість більше їх використовувати, думаю, що вони використовували їх більше, застосовували проти нашої держави. Тому е, дані Головного управління розвідка і тих е, посадовців, які, ну, власне, коментують, а також дані наших західних партнерів, зрозуміло, е, дратують росіян. Так, ну, треба їм локшину своєму народу, електорату навішати, що, власне, от ніколи у нас вони не закінчаться і так далі, і так далі. Зрозуміло, що виробництво іде, не встигає вона за темпами навіть такими використання цих ракет. І очевидно, що ще один пакет санкцій повинен ще більше вплинути на те, щоб Росія не отримувала технології Заходу, які використовуються і в калібрах, і в безпілотниках, і в авіації, навіть в цивільній авіації, якщо на то пішло. Якщо вони ж, якщо ж санкції запрацюють справді, будуть, буде їх контроль посилено, так як воно повинно бути, то ніяких калібрів в Росії не буде та іншого озброєння.
А можливо, ця заява, пане Юрію, як ви гадаєте, це така собі реакція на нещодавну заяву нашого віце-прем'єра і міністра з цифрової трансформації Михайла Федорова про те, що Україна вже почала розробку таких дронів, які класу повітря-повітря, які зможуть збивати ці шахеди. І, можливо, от зібралися там в Росії, подумали, так, ну, якщо там будуть збивати дрони, давайте скажемо, що в нас ще калібрів стільки, що вистачить там на півсвіту, на півсвіту, грубо кажучи, як ви думаєте? Це могло злякати? Ось ця інформація, ця заява могла їх налякати чимось?
Та навряд чи їх могло налякати щось, ну, але, ну, щоб створити такі дрони, вони ж теж прекрасно розуміють, що це треба від, від, від заяви до створення, до випробовування і до серійного виробництва це доволі таки непростий шлях. І, ну, але в будь-якому випадку його треба робити, здолати, і наша промисловість вже має, мабуть, непогані так зразки, які, можливо, дійсно будуть запущені в серійне виробництво. Е, ну, Росія повинна, я ще раз е, наголошую, всі їхні заяви – це для внутрішнього споживача, тому що е, народ що-то подозріває, так кажуть, чи це, може, цар не настоящий. От таким чином вони повинні підсилювати в інформаційному полі усі, усе це, про що дізнаються росіяни, про е, чорні пакети, про е, що, що ні, це не спецоперація, а насправді, от, власне, геноцид українського народу. Вони повинні це все перекривати свої, своїми новинами, які абсолютно неадекватні.
Ем, Під час візиту до Сполучених Штатів наша команда українська, і, зокрема Володимир Зеленський, просив у Джо Байдена, ну, велися розмови про те, аби поставити Україні сучасні танки та винищувачі. Про які винищувачі йде мова, що нам дуже необхідно, пане Юрію?
Ну так, усі, напевно, зауважили цю паузу, яку зробив президент, і сказав, що наші люди готові опанувати без проблем і танки, і, і американські літаки. На що зразу весь Конгрес піднявся і почав аплодувати. Це такий знак е, промовистий, так, що американське суспільство готове до таких кроків, американський уряд послідовний у своїх діях. Так, спочатку ми отримали не менш таке, ну, технологічне озброєння, протитанкове озброєння, знаємо, що і Джавелін, і інші типи. Потім стала черга артилерії, це і Хаймарс, і інше озброєння. Е, так, хотілося б нам дійсно мати ці літаки, мати ці танки. Про літаки вже дуже багато дискусій. Це, як то кажуть, вже вишенка на торті. Так, літак – це най, найтехнологічніша річ, багатоцільовий, який хотілося б нам отримати. Зрозуміло, що наші льотчики, наші повітряні сили хотіли б мати найкращі літаки, які є сьогодні у світі. Знаємо, що дуже мало країн мають такі літаки, як еф тридцять п'ять, еф двадцять два – це взагалі тільки американський літак. Ну, тому це платформи авіаційні, які, ну, до яким, до яких Росія ніколи не дойде, мабуть, тому що це дійсно унікальні, унікальні літаки, які можуть робити безліч функцій і, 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 і захищати повітряний простір, і завдавати ударів по наземних цілях. Зрозуміло, що в тих умовах, в яких сьогодні ми є, ну, розраховувати можна на щось менше, так, але надзвичайно корисне. Мова йде про еф шістнадцять на сьогоднішній день. Розглядались і різні типи, але еф шістнадцять сьогодні найпоширеніший літак у світі. Так, це авіаційна платформа, яка дозволяє робити його багатоцільовим і використовувати його для знищення повітряних цілей, тобто стати частиною протиповітряної оборони і ефективно збивати як крилаті ракети, дрони, так і протидіяти ворожій авіації, а так само і завдавати ударів по наземних цілях. Широкий спектр озброєння цього літака, а саме ракети, так, бомби, які, власне, розумні, як то кажуть, високоточна зброя, дозволить е, надзвичайно ефективно звільняти е, окуповані території.
Існують приклади, як адаптуються літаки радянських зразків, які є на озброєнні української армії. Ви знаєте, ми з вами про це вже говорили, під ракети західного виробництва. Скажіть, от чи наскільки вигідніше, можливо, отримати еф шістнадцять, ніж модернізувати радянський літак для української армії? Що, що, що краще зробити і швидше?
Так, ну, е, неможливо так на радянській «Жигулі» щось там поставити від Мерседеса, щоб він...
Ну, приклади є, приклади ж є.
Приклади є, ну це приклади американські ракети «Харм» протирадіолокаційні, які використовують сьогодні наші винищувачі і е, завдають ударів е, доволі ефективно так, по е, засобах протиповітряної оборони противника. Це і це ворожі Р Л С і так далі. Е, потрібно до тієї ракети ще літак додавати західний. Тоді ці ракети будуть надзвичайно ефективніше працювати, їх, їхні можливості збільшаться суттєво. І плюс, я ж кажу, що ще більш широкий спектр озброєння – це десятки різного, різних ракет, які, яких різне призначення, різне, різна потужність, дальність використання і так далі. Так далі. Тому так, те, що вдалося хоча б так на, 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 на цьому етапі зробити, це, ну, теж перемога. Так, це було завдяки і нашим спеціалістам, і американським партнерам вдалося втілити в життя саме от такі речі. Але все одно тут без е, сучасного багатоцільового літака нам не обійтись. Про ці речі говорилося ще задовго до вторгнення російського, так, що у нас іншого шляху, як переходити на новий літак, один багатоцільовий, який міг би стати, ну, майбутнім наших повітряних сил.
Ну, от одна із останніх заяв Ірану, який постачав дрони для того, аби Росія обстрілювала далі нашу територію. Зараз остання, одна з останніх заяв, що поки що не вирішив офіційний Тегеран, чи буде продовжувати постачати ці системи Росії, тому що, ну, думає про те, які будуть наслідки від цього для, власне, для країни, для Ірану. Чи означає це, пане Юрію, що якщо не будуть постачатися ці дрони, то залишаться лише калібри або ще більші ракети, якими Росія продовжить обстрілювати? Чи е, навпаки буде економити для того, аби, ну, шукати десь, де, ін, де інакше можна купити, або де з якоїсь країни можна ще закупити техніку?
Ну, Росія, мабуть, закуповує не лише в Ірану на сьогоднішній день. Я думаю, що в них є можливості робити, робити це абсолютно приховано, так як вони це завжди роблять, використовувати різні контрабандистські схеми і так далі, щоб, власне, отримувати те, що вони, те, що вони хочуть. Якщо Іран, ну, власне, не буде далі постачати та озброєння Росії, ну, не знаю, на які види вже перейдуть, коли в них справді це слово закінчиться, воно, коли всі чекають, коли закінчиться. Ну, в Росії є великий арсенал ще радянського озброєння. Ну, ми знаємо, що е, знімають вони з консервації техніку, яку ще там в шістдесяті, сімдесяті роки десь там відправляли на зберігання. Е, будуть вони це залізяча піднімати, вони вже це роблять, направляти на передову і будуть далі утилізувати його і утилізувати і, і демілітаризувати російський народ, верніше їхніх солдат, які гинуть, ви бачите по статистиці Генштабу щодня. Мова йде сьогодні дійсно про високоточну зброю, про ефективну зброю, яку дедалі більше отримує сьогодні Україна. Росія ж не має сьогодні такої можливості збільшувати свій, свою бойову міць за рахунок саме високоточної зброї. І весь світ повинен впливати на ці процеси і якомога більше розширювати спектр санкцій, а також свій вплив на інші країни, на наші союзники, для того, щоб позбавити Росію збільшувати свій потенціал знарядь вбивств.
Дякуємо.
Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.